Це ранок вдома. Перш ніж перейти до наступного сюжету, нагадаємо про наші соцмережі.
Заходьте на сторінки телешоу на Ютубі, Фейсбуці та Інстаграмі. Обов'язково підписуйтесь, якщо це не зробили до цього.
І ще важлива інформація. Від наступного тижня змінюється час виходу в етер нашої програми. З десятого квітня вмикайте ранок вдома о сьомій тридцять.
Ну а сьогоднішній ранок продовжимо розповіддю про волонтерський цех із виготовлення подушок для наших захисників, які розгорнули на Житомирщині. Бабусі та онучки, сусідки і подруги скооперувалися, аби трохи полегшити життя бійців на передовій.
Оця подушка у нас тисячна, ми відмітили, а ось ця подушка вже двохтисячна.
Понад дві тисячі подушок для українських воїнів пошили жінки з маленького селища Озерне, що на Житомирщині.
Везуть скрізь. В Бахмут везуть, Краматорськ везуть, в Запоріжжя туди. І вони нам присилають навіть звіти, військові з нашими подушками, і воно дуже надихає і гріє душу.
Ідея шити подушки для захисників виникла у вісімдесятидворічної Валентини Мініної півроку тому. На початку повномасштабного вторгнення задля безпеки жінка виїхала до Хмельницької області. Там вона готувала для захисників тушонку та робила окопні свічки. У квітні, повернувшись додому, різала тканину для виготовлення маскувальних сіток.
Одного разу принесли ці стрічки, і стоїть жіночка, каже, оце займаюся тим, що шиємо подушки танкістам. Що за подушка? Я подивилася, а воно таке, знаєте, плетіння, рвані оці теніски там всякі, і крючком зв'язаний такий невеличкий квадратичок.
Ця ідея припала до душі і Валентині. Свої подушки вона робить більшими за розміром та призначені вони для відпочинку. Перші вироби шила з тканини, яка була вдома, звичайною ниткою і голкою.
Спочатку шила тільки руками. Машинки в мене нема. Звичайно, темпи були, ну, не такі високі.
Через деякий час до Валентини доєднались небайдужі люди. Сусіди допомагали тканиною, а волонтери почали присилати синтепон для наповнення. А щоб прискорити процес, жінці стали допомагати друзі. Тепер у волонтерській команді працює шестеро людей. Робота починається від самого ранку. Жінки, в яких є швейні машинки, кроять та шиють. Син і чоловік Олени зараз боронять Україну на передовій, а жінка дбає про домашніх тварин та долучається до різних волонтерських ініціатив.
Беру, приношу в майстерню. Стіл у мене такий старенький, чоловік хотів його викинути, а зараз він став у пригоді для розкрійного столу. Дуже зручно мені. Зараз я живу сама, захламила свою кімнату. Від машинки йду одразу спати.
Є серед волонтерів і зовсім юні помічниці. одинадцятирічна Вероніка, онука Олени, також зголосилася допомагати українським захисникам.
У вільний від школи або гуртків час я пишу листівки дев'яностий псалом або відношу тканину від бабусі до Валентини Николаївни. Я ще хочу попробувати шити, щоб теж допомагати.
Коли Вероніка приносить готові викрійки Валентині, вона разом із сусідкою набиває їх синтепоном, потім пакують у мішки, вкладають листівки і передають військовим через інших волонтерів.
Доброго дня, Валентина Миколаївна. Там волонтери просять подушки, вже готові чи ні? Там на два, по два пункти волонтерські треба рознести.
Микола Гнатюк сьогодні завітав до Валентини Миколаївни, аби забрати сорок подушок і передати їх у волонтерський штаб. Звідти вони поїдуть на передову до наших захисників.
Ці подушки, одна поїде, зараз занесу до одного волонтерського пункту, і там вона, Наталя Юрівна Ковалик, і вона відправиться до своєї сестри в Сінгури, там в Сінгури збирається допомога, і оттуда вони їдуть п'ятдесята, дев'яносто п'ята бригада на Куп'янськ і до Бахмут.
Валентина Миколаївна разом із командою вже отримала не одну подяку від командування різних військових частин. Але гріють волонтеркам душу не подяки, а фото, що надсилають захисники. Для них яскрава подушка, неначе шматочок дому, який зігріває у найтемніші часи.